Удари мають бути системними і послідовними, без довгих перерв і пауз, щоб надавати можливість ворогу відновити, відновитись. Це перше. Друге, це те, що пов'язане із діями наших партнерів, які теж хочуть зупинити е, війну Росії проти Європи, яка теж ведеться. Ну, на відміну від е, нас, Росія веде там підривну діяльність, діє гібридними методами. В Європі це вже не просто відчули, а усвідомили. Російська нафта, так, вона не йде в Європу практично, а, але вона йде широким потоком до інших споживачів, які є основними контриб'юторами російського бюджету війни – Китай, Індія, а, передусім. А тому необхідні жорсткі дії з боку наших європейських партнерів, передусім країн Балтійського регіону, тому що звідти йде основний нафтовий трафік проти, по експорту нафти на ринки Китаю, Індії, також інших країн. Європейський Союз і країни Балтійського регіону, зокрема, вже підійшли до межі розуміння того, що необхідно обмежити рух танкерів по Балтиці, не допускаючи в зону Балтійського моря під завантаження танкери, які потрапили вже в чорні списки Європейського Союзу, які відносяться до так званого тіньового флоту. Поки що їх ніхто не зупиняє, окрім трьох випадків, які мали місце, але думаю, що це саме той шлях жорстких дій, який спричинить обмеження нафтового експорту з Росії і, відповідно, обмежить надходження е, коштів в бюджет війни. Ну і третя позиція, е, вона швидше може мати місце у випадку узгоджених дій основних нафтових гравців. Їх три, як відомо. Це, власне, Саудівська Аравія, Сполучені Штати і Росія. Так от, коли двоє йдуть в партнерстві, третій програє. Тривалий час було так, що саудити і Росія діяли спільно, підвищували ціни на нафту, по суті, через механізм ОПЕК плюс. Зараз ситуація зазнала змін з початку цього року. Сполучені Штати і Саудівська Аравія взаємодіють значно тісніше. І тому, якщо ця взаємодія, це партнерство продовжиться, і ми будемо бачити тенденцію подальшому зниження нафтових цін, то ситуація середини вісімдесятих років, коли нафтові ціни були знижені завдяки зусиллям на той час перед цим Саудівської Аравії, А вони, зрештою, призвели до колапсу Радянського Союзу. От зараз ситуація в чомусь схожа. Тому потрібна більш динамічна, ефективна дипломатія в стилі Сил оборони України і класична дипломатія з тим, щоб наші партнери стали більш енергійними а, і діяли на ураження а, нафтофінансової а, машини російської агресії.